Вчора в Парижі відбулася церемонія закриття літніх Паралімпійських ігор. Україна посіла сьому сходинку в медальному заліку. Наші спортсмени здобули вісімдесят дві медалі. Це дуже крутий результат. І ми, як завжди, пишаємося здобутками нашої збірної.
Але не обійшлося без скандалів. Так, на офіційному акаунті Паризьких Паралімпійських ігор у Тік-Тоці з'явилось е, м, е, невдалі, ну так би мовити, відео зі спортсменами. І складається враження, що хтось просто вирішив поглузувати над людьми з інвалідністю. Е, Навіщо це було зроблено, будемо розбиратися просто зараз. З нами на зв'язку блогер, засновник е, маркетингової агенції Антон СкурАтов та блогер і співзасновник та креативний директор агенції Антон МурАфа.
Доброго ранку.
Доброго раночку.
Доброго раночку. Як чути?
Отже,
Вітаємо, добрий ранок.
Добрий ранок.
да. А, друзі, давайте будемо зараз все з вами розбирати, щоб е, розібратися в цьому.
Дякую, що розбудили.
Це зашквар, зашквар, не зашквар. Отже, відео, як облетіли, е, м, відео, яке облетіло усю мережу, не лишилось осторонь жодного. На ньому незрячий спортсмен намагається знайти свій велосипед, а контент-мейкери каналу додали його до обраних під музику Бетховена, підписавши е, паратріатлон – це е, плавання, їздити на велосипеді та гра на повітряному піаніно. Тобто ось так, да? Е, Це відео переглянули понад тридцять вісім мільйонів разів. Давайте і ми теж з вами його переглянемо, якщо хтось не бачив.
Давайте подивимося ще декілька відео з офіційної сторінки Паралімпійських ігор.
Zoom, zoom, zoom. I'm zooming in my room. My zoom is up forever. My zoom is all together.
Угу.
Мгм.
Е, Так, це що те? Це м, е, така собі чорна популяризація, м, е, яка завірусилася і підняла перегляди у Тік-Тоці офіційної сторінки Паралімпійських ігор, щоб е, більше людей звернули увагу на а, Паралімпіаду, чи е, взагалі як це можна розуміти? Давайте адекватно до цього підійдемо з холодним е, мозком і розберемося в цій справі.
Як ви вважаєте?
Ну, чесно кажучи, я не уявляю, щоб такого рівня організація просто, можливо, не проконтролювала це. Хоча, е, наскільки мені відомо, то в Європі в цілому TikTok не дуже сильно розвитий як е, м, е, спосіб і інструмент е, маркетингового просування. Тому я не здивуюсь, якщо це, можливо, навіть і не було проконтрольовано маркетологами. Хоча, коли ми працюємо з нашими клієнтами, ми постійно перед співпрацею проходимо тендери і звітуємо, і вже ж захищаємо свою стратегію. Тому я дуже здивований, як це могло пройти в ефір.
Угу.
А якщо навіть воно і було е, підготовлено стратегічно, то це ніщо як спеціально зроблено для хайпу, для того, щоб набрати якомога більше підписників і аудиторію. Бо аккаунту в цілому не важливо, який це контент, якщо він набирає перегляди, то все одно його будуть просувати далі в рекомендаціях по Тіктоку.
Угу.
Угу. А я ще нагадаю, що з нами на зв'язку Антон МурАфа.
Да.
Доброго ранку. Пане Антоне, ви нас чуєте?
Добрий ранок, я вас чую.
Да, доброго ранку. Антоне, а ну розкажіть нам вашу думку на цю всю ситуацію.
Ну, в принципі, вона пересікає з моїм колегою. Єдине, що я думаю, ну, дуже складно відслідкувати, чи це а, насправді такий провокативний контент, який вони цілеспрямовано розробили для того, щоб хайпанути, чи це просто реально якась недолуга ес ем емниця, чи ес ем емник відправили в прямий ефір зі своїми креативними, смішними гумористичними підписами, як їм здається. Тобто тут, тут ми вже цього не дізнаємося. А сам факт того, що такий контент є віральним, на нього є попит в соціальних мережах, це факт. І єдине питання, як так вийшло, що офіційний аккаунт Паралімпійських ігор публікує таке регулярно. Це вже там не перше відео, я бачив таких декілька. І, в принципі, скільки від, від тих коментарів, які я бачив, прямого хейту там немає. Тобто нам ця тема більш болюча в зв'язку ну, з повномасштабною війною, з великою кількістю загиблих, поранених людей, які, на жаль, втрачають свої кінцівки, отримують інвалідність. Ця тема для нас більш болюча і більш болісна. І, і тому на, на...
А от у нас є, е, да, у нас є ці коментарі, давайте зараз подивимося і послухаємо якраз.
Нагадую, це офіційний аккаунт. Добре, що він цього не бачить. Схоже, люди не розуміють, що відбувається. Інакше як пояснити таку реакцію? Я думаю, що цей обліковий запис TikTok – геніальний хід, щоб зацікавити людей Паралімпійськими іграми.
Да, справа в тому, що е, е, комітет Паралімпійських ігор погодив такі відео. Е, як ви вважаєте, вони е, від цього виграють? А може взагалі інші національні державні якісь структури візьмуть е, з них приклад? Чи що, що, що далі може бути? Що почнеться зараз?
Ну, складно сказати напряму, що саме станеться, але мені здається, все ж таки такий контент, він толерує якесь таке відношення е, меншовартості до паралімпійських спортсменів. Тут їх ніби порівнюють е, зі спортсменами, так, чи, в принципі, людьми, у яких немає якихось певних особливостей, так, чи вад. І, і таке відчуття, що намагаються якось закріпити образ меншовартості через гумор.
А от з точки, Антоне, я перепрошую, а з точки зору ес ем ем-стратегії, ну це ж насправді вигідна штука, тому що, ну як казав класик, people то хаває.
От, от з точки зору алгоритмів аккаунту, це виключно позитивно повпливає на аккаунт.
People хаває сто відсотків, так.
Він же ж не розрізняє, який саме контент. Тобто, якщо люди будуть на нього жалітися масово і блокувати цей контент, то, можливо, його, він заблокується Тіктоком.
Мгм.
Але в цілому, якщо цього не відбудеться і people, як ви кажете, хаває це, то в цілому це тільки позитивно повпливає на розвиток всього аккаунту в Тіктоці.
Угу.
Мгм. Мгм.
Тобто увагу до Паралімпійських ігор було привернуто сто відсотків.
Ми дякуємо, що... Да. Ми дякуємо вам, що доєдналися до нас.
Так.
З нами на зв'язку був блогер, засновник маркетингової агенції Антон Скуратов та блогер, співзасновник та креативний директор агенції Антон МурАфа.